За 2022 рік 17 893 пари розірвали шлюб в Україні. А все чому? Тому що чоловіки не роблять жінкам компліменти. Жінки люблять вухами. Вчіться. Маруся, в тебе такий гарний чоловік. Чого ти обіжаєшся?
Та що я тобі розказую про ті 90-ті? Ти ж сам добре знаєш. Тільки у нас з тобою, Діма, різні 90-ті були.
42 поєдинки. 34 голи вони забивали у 40 та 42 поєдинках. Ерлінг Галанд забивав.
Угу. Ну все, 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 все. Так, я зараз прийду. Да. Ну що він там, сильно злякався? Ні, блін, не сильно. Четверте відро вже виношу. Переживає. Переживає, що Ленін від вибуху проснувся і захоче його місце на троні зайняти. Це ж, блядь, бред собачий. Це Путін. Ой, на. Це що? Іграшки з сувенірного магазину. Ну і скажеш йому, що це ядерні кнопки, хай постукає, трохи розслабиться.
Бомба.
Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес. Сюда. Сюда. О, ще є. О, диви. Ох, ти падла, сука, з деньгами ходиш, да?
Ой, ну, і коли вже діти, часики то тікають.
Сину, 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 ангел мій.
Місяць не їм солодкого, півроку не вживаю алкоголь, веду здоровий спосіб життя. Прочитала в одної баришні в інстаграмі. Не знаю, звісно, хто вона, ну баба молодець, звісно.
Канапки, голубці, дриглі, червона рибка і салат з ананасів ще трошки. Зятю, ану засмійся.
Мам, нащо вам ті фотки?
Ми нині в гості до свахи їдемо, покажу, як я його годую. Зятю, куди тягнеш ту канапку?
А що то все не мені, ну ви вже ж поїли?
Зятю, то за пару годин їдемо до твоєї мами, та хто в гості їде з повним мацьком?
О, люди, прийшла весна, ото сонечко присвітило, а мені хоч бери дай крізь землю провалися. Повиставляла ті їжаки свої, дивіться.
Іде в копієчку поплуготи, йди бігом, не позорся людину, раз, два.
Я тебе більше до куми не відпущу ніколи взагалі. По-перше, всі рази, які ви здибаєтесь, ви напиваєтесь. По-друге, я вчора, коли тебе забирав, побачив, що в неї в телефоні я підписаний як йобер куми. Я навіть не хочу знати, про що ви балакаєте і яке в неї до мене відношення.
Артем, Максим.
Може сказать, чуєш? Бля, та ні, якось грубо. А може, дорогенький? Бля, яка хуйня.
Але не 50 грам. А, заїбісь, він даже не почув. Як цього ж темпа звати? А я їбу, він даже не з нашої компанії.
Схоже, розвалюємося. Не страшно, в нас досі є пів корабля.
Офігеть, скільки він всього набрав. Боже, мені стидно біля нього стояти. Кавун в квітні купляє. Ти хто, Джеф Безос? Не з такої сім'ї, як другі, да? Де ти стільки грошей набрав? Ти подиви, яка наглість. Він ще й демонстративно відділяє себе, багача, від мене, простого чоловіка. Я, може, й не багатий, зате розумний і економний. Взяв продукти по ціні тижня, а не по ціні двушки на Печерську. Вибачте, пише, що на карті недостатньо коштів. Блін, а кредиткою можна спробувати? Так, звичайно. Ні, вибачте, знову недостатньо. У мене готівки немає. А можна відкласти там ананас, шоколадку чи... Який хороший день.
Найбільше, що мені подобається в сімейному житті, це те, що ми можемо обосрати кого хочеш. Це наше хобі з дружиною. Ну, ми не то, що обсираємо прям всіх, ми обсираємо конкретно тих, хто не ми. Ну, ви, типа. Повірте, всі ви будете обосрані в мене сьогодні вдома. <laughs> Я вам це обіцяю.
Чого кажуть, що алкоголізм – це хвороба, а лікарняний не дають? Ну от поясніть мені, чого?
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все.
Алло, привіт!
Да, маленька, привіт.
Як ви там?
Ой, ми класно, а ти як там?
Та нічого, помилася, побрилася, та вас чекаю вже. А що я можу робити? В хаті поприбирала, а що його робити?
Не скажу.
Дякую.
3, 2, 1. Погнали.
Бистріш, бистріш, давай!
Та не груза.
Скачав?
Груза, груза, давай.
Скачав?
Єсть одна якась. Я їбу, ти що, карти скачав? Що винуватий, там заставка була класна. Тупо всі бабки жерли, ти якусь хуєту скачав. Не поняв. А де 500 гривень з кармана ділись?
Схавала?
А що ви вживали?
Ну, вживав горілку.
А горілку самогон чи казьонку?
Самогон.
А самогон баба Галя гнала?
А ви звідки знаєте?
Бо я ж врач. А чим ви закусували самогонку баби Галі?
Геть усім.
А зелену траву не їли?
Ні, не їв. Зелену траву я не їв.
А петрушку?
Петрушку теж не їв.
А укроп?
Ні, ви не розумієте. Вообще-то, коли я пив, я нічого не закусував.
Ви на голодний желудок вживали алкоголь?
Так, я вживав на голодний.
Зараз забацаємо супер весняний манікюрчик. Ні, ну ти подивись, яка краса, який колір, да? Понюхай. Пахне? Так. Все це робимо просто, бистро. Так, от раз, раз, ну, краса, лампочку, лампочку. 3 минуточки прожарочки, і все ідеально. Виймай, виймай. Ну, вообще, це шедевр. Лампочку. Божественно.
Це. Хто це намалював таке на машині?
Це я, бо я дуже тата сильно люблю.
То що ти таке тут намалювала?
Півсердечка.
А тут?
Тут така цифра.
А чим ти намалювала?
Намалювала гвоздиком.
А тут?
Я знайшла на дворі, щоб
А тут що?
Тут?
Да.
Тут хрестик.
А тут що?
А тут такий домик, щоб всі жили.
А тут?
Лодка.
Це ти гвоздичком так намалювала?
Давай, пошли далі.
І ще там є?
Так.
Ну йди сюди.
Так. Далі. Во!
А тут що, йди сюди.
Во!
А, тут теж сердечко. Тут теж сердечко?
Да.
Угу.